Осколкове поранення третього вересня у мене. Чоловік в брюшну полость третього вересня, а сина на глазах у нас убило, він тільки виходив з хати, а тут якраз упав снаряд чи що ну там, і на смерть його зразу.
Шар, я, я побачив шар.
п'ятдесят два роки було. Ми, в общем, з чоловіком йдемо у Дніпро до доньки, там вона живе.
Тут плануєте і залишитися?
Та ну,
Да, а нам там повертатися ні, ні до чого, потом- тому що там у нас ад на землі.
остався все.
Уже с- скоро два роки. Ми в такій красній зоні.
Чому раніше не могли виїхати?
Боже, вам і стидно і казати, а нам жалко було хату бросати, а то вдруг хтось її займе, або там ще щось зробить.
Що тримало?
А коли прийшло лихо, бросили все, два місяці пролежали в лікарні в Луганській, підлічили нас.
Угу.
Ви знаєте, може, ви не повірите, мені нічого не жалко. Хоч ми його самі вдвох е, будували, все робили.
Угу. Угу.
Нічого не жаль. Тільки якби це все зробилося раніше. Вже все ми вирішили, ми навіть не їздили додому. Нам сусіди передали це, яку одежу там, де кого що взяли, і, і все.
Лахміття.
Угу.
Робочі наші.
Ось такі діла.
Скільки у вас зайняв цей шлях?
Оце сюди як їхали?
Да, да.
Ну, сьогодні вранці в чотири години ми виїхали. Ну, вісім годин ми сюди їхали.
Угу.
Приблизно.
Ніде нас ніхто не зупиняв, ми їхали рано, вони всі всі спали, <laughs> ніхто нічого нас не провіряв.
Угу.
Оце отут тільки я не знаю, яка тут е, блокпост тут десь великий, що нас ото пропустили вже на, сюди, на, на нашу територію. А що у нас і змінилося? У нас все життя змінилося, все покотилося. Все, боялися виходити з хат. Два місяці сиділи зов вообще в підвалі, то вискочимо, бігом трошки розтопили, картошку в мундірах наварили і опять у підвал, тому що не то, що були прильоти, с- смалили страшне.
Тоді смолило крест-накрест.
Угу.
А зараз взагалі ж. А так ми старалися общатися з сусідами, ну на людей, людей нас зараз дуже мало сталося. Тоже ж той жалів будинки, все бросили.
Угу.
Ми якраз у центрі. Ті звідти, ті звідти.
Угу.
А снаряди, бомби падають у село, бо ті до тих не добивають, ті до тих не добивають.
Угу.
І Житлівка Кремінського району.
А як село називається ще? Угу.
Саме зараз
Тепер до доньки, да? Ви вже їй позвонили, це вона вас переконала переїхати, чи ви самі їй сказали?
Вона нас, як е, тільки появився зв'язок, у нас вже не було, як я в Луганську лікарню впала. Вона кожен день дзвонила: їдьте, їдьте. А ми кажемо, звісно, приїдемо. А чоловік ото ще ж в реанімації був, а тоді в хірургію перевели. Він каже, та я й на колінах поповзу, тільки вже не додому.
Угу.
Так що, а вони ж там живуть саме на другий день війни вони поїхали туди.
Вони теж жили у вашому селі там?
В Кремінні вони жили.
А.
Зять працював свердлинським адвокатом.
все побросали.
А тоді все бросили. А тепер там і квартира в них розграблена. Синова, е, посілок Южний, Ру- в Рубіж, там, де Рубіжні, взагалі розбита. Ну, в общем, все розбите.
Угу.
І серця наші вже розбиті, вже ніхто ні з чим не зашиє. Страшне, дівчата, це саме страшніше, коли батькам доводиться хоронити своїх дітей.
І не буде восстановлено.
А у нас там багато так дітей побило, і маленьких, і дев'ятимісячних, і все. Страшне діло. Так що отак, отак ми їдемо. Надіємося, що там, може ж, буде лучше. А як не буде, все ж таки ми разом.
Да.
Ну да, з родиною.
Ми ж разом.
А як ви думаєте, чи вдасться вам повернутися туди, додому?
Ні.
Даже якщо буде можливість, ні до чого повертатися. Ми ж його не відбудуємо нічого за наші пенсії. І це все нам ж буде напоминати. Це ж я сина як похоронила, чоловіка відправили зразу ж спасати його, а сина як похоронила, а потім ото, що ще одну ніч ночувала вдома, ви просто не можете собі представити. Я взагалі не спала. І знаєте, як ото фільм е, показують такі то замедлені. І оце воно мені круте.
Мгм.
І круте, і круте, і круте. Так що я не хочу. Хто знає, як там буде в Дніпрі, може, там ще хуже буде, ну ми будемо разом всі. Душа болить, дівчата, дуже душа болить.
Та я.
За що це? Оце ми все дбали, дбали. Поля ж не сіяні ж два роки. Ой, ні світу, ні газу, ні води. Отак люди й живуть. Давали нам російські паспорти, сказали, якщо ви не получите, ви не, буд... не заберете, ро- ну, не получите російські паспорти, ви не получите пенсії, ви не встроїтесь на роботу. Син теж ж получав, тому що треба було роботу шукати, п'ятдесят два роки ще ж працювати.
Мгм.
Ну і все, так що. Ну, зараз нас їх вже немає.
Е,